Radio UA Chicago.
Сьогодні у блоці про ухвалений держбюджет, гучні заяви Юлії Мендель, рішення Італії щодо закупівель зброї та позицію Вашингтону щодо подальшої підтримки України.
Почнемо з України. Закінчилася 1384-та доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Від початку дня зафіксовано 158 бойових зіткнень. Росіяни завдали ракетного удару. 39 разів працювала ворожа авіація, скинуто майже сотню керованих авіабомб. Також зафіксовано понад 3000 атак дронами камікадзе та більше ніж 3000 обстрілів по позиціях українських сил та цивільних об'єктах.
Державний бюджет України на 2026 рік ухвалено. Прем'єрка Свириденко назвала серед ключових пріоритетів оборону, соціальну підтримку та розвиток регіонів. На сектор оборони та безпеки спрямовано 2,8 трильйонів гривень, майже 60% усіх видатків. На освіту, медицину, програми для ВПО та ветеранів – сотні мільярди гривень. Вперше закладено кошти на укриття для дитячих садків у прифронтових областях. Зеленський заявив, що цей бюджет демонструє стабільність України та дає партнерам чіткий сигнал, що внутрішніх ризиків для фінансової та оборонної стійкості немає.
А тепер про гучні заяви від екс-речниці президента Юлії Мендель. У своїх спогадах вона описала Андрія Єрмака як посадовця, який часто подавав Зеленському вибіркову інформацію та іноді блокував виконання президентських доручень. За її словами, саме Єрмак переконував главу держави, що повномасштабне вторгнення Росії не відбудеться. Мендель також стверджує, що багато рішень гальмувалися через втручання тодішнього керівника Офісу президента.
Умєров провів розмову зі спецпосланцем США Віткофом уже після його зустрічі із Путіним. Деталі перемовин не розкривають з міркувань безпеки, але американська сторона назвала переговори в Москві позитивними та запросила українську делегацію до США. За словами Сибіги, у мирному треку вже є прогрес від Женеви до Майами на основі документа з 20 пунктів. Найскладніші питання будуть винесені на рівень лідерів держав.
Італія ставить на паузу участь у програмі PURL. Глава МЗС Італії Антоніо Таяні заявив, що країна тимчасово призупиняє участь у програмі НАТО з закупівлі американського озброєння для України. Причина – триваючі мирні консультації. Таяні підкреслив, якщо вдасться досягти домовленості і бойові дії зупиняться, потреба у додатковій зброї може зменшитися.
І на завершення про позицію США щодо підтримки України. Держсекретар Марко Рубіо заявив у інтерв'ю Fox News, що американська підтримка не може бути безкінечною. Він наголосив, нині Україна та Росія фактично борються за територію завширшки 30-50 кілометрів, це близько 20% Донецької області, контрольованої ЗСУ.
Разом із тим Рубіо зазначив, що за правильних реформ протягом 10 років ВВП України може перевищити російський.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора TM Insurance. Дякуємо за підтримку та віру у Radio UA Chicago.
Це були головні новини з України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о 6 PM.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.